Вас. А зараз у нас буде зйомка макіяжу новинками, які в компанії Mary Kay з'явилися чи з'являються, можна так сказати, з 16 липня. І зараз ми з моєю гостею Олею будемо показувати в прямому ефірі ті всі переваги. Ми очистили обличчя з Олею, нанесли крем для обличчя, і зараз для того, щоб у нас був повноцінний макіяж, ми будемо використовувати косметику компанії Mary Kay. І це перший крок, який ми будемо робити, це основа вирівнювальна для обличчя з SPF 15, яка є некомедогенною, яка дуже круто перекриває всілякі нерівності. Можеш, Оля, нанести, допомогти мені, до речі. Бери отак от, щоб ми якось з тобою співпрацювали. Для чого ця вирівнювальна основа потрібна? Для того, щоб ми з вами перекрили, якщо є такі вглиблення в шкірі, які нагадують апельсинову шкірку чи лимонну, та? Допомогти шкіру більш з'єднати з продуктом. Далі ми будемо тональну основу під макіяж наносити, яка буде більше, скажімо, мати більше зчеплення. Та? І, відповідно, ми вже тепер захистимо нашу шкіру, SPF 15 у нас буде. От, цей засіб не забиває пори, він захищає шкіру від зовнішніх забруднень. І я рекомендую кожній дівчині наносити, чи хлопцю наносити ці засоби для того, щоб мати шкіру захищену від чинників довкілля. І далі я беру тональну основу під макіяж. Я не знаю, Оля, ти в мене яка блондинка чи світленька ти в мене, так?
Ну, світло, світло треба.
Я думаю, що відтінок тональної основи під макіяж, яка має 160 тонн, ми зараз з Олею нанесемо на її шкіру. А я вам покажу, що це тональна основа під макіяж, яка має унікальну формулу з кулею проти старіння. І ця формула має таку унікальну складову, яка допомагає нашій тональній основі не тільки скрити недоліки, якісь, можливо, почервоніння чи пігментацію. Вона допомагає шкірі дихати, ну, при тому все, що впродовж дня буде падати на ту шкіру, воно не травмуватиме її, вона залишиться чистою. Тобто всі яди, токсини, канцерогени, які впадуть на нашу шкіру, вони будуть, як то кажуть, нейтралізовані. І от можеш глянути на себе в дзеркало. От, і що я хотіла сказати, що шкіра буде дихати, ці формули є з матуючим ефектом, є з зволожувальним ефектом, сяючим таким.
Мгм.
Сьогодні дуже модно мати таку, як сяючу, вологу шкіру, яка начебто така, як у дитинки, здорова, ніжна і красива. Ану, Оля, глянь туди в дзеркало, бо не дуже видно. Так, відтінок ми підібрали, по-моєму, правильно.
Мгм.
Зараз ми розташуємо.
Да.
Дуже легко вона наноситься, як тональна основа під макіяж, яку я зараз наношу з інкапсульованим ресвератролем, вітаміном В3 та пептидами, з кулею проти старіння, так і вирівнювальна основа під макіяж, вона коштує 770 гривень. Її хватає дуже на довгий період. І, відверто кажучи, я люблю її, тому що вона безпечна, вона не блокує дихання пор. От, Олечка, як тобі комфортно з цією тональною основою?
Так, комфортно.
От. Щіточка нам в допомогу, щіточку окремо можемо купити. Перевага цієї щіточки, що, бачите, вона зовсім не замазується, не запацьорюється. Тобто вона не забирає продукт і ти не витрачаєш, як то кажуть, на себе багато продукту. Це розумні рішення, які я підказую нашим клієнтам. 450 гривень коштує така щіточка. У нас сьогодні тест-драйв новинок, і я хотіла б, Оля, спробувати на тобі відтінки рум'ян рідких, які б ти хотіла сьогодні для себе обрати кольори. Скажи, будь ласка. Да, допомагай мені. Які б ти хотіла?
Такі гарні.
Угу. Угу.
М.
Давай під твої нігтики оцей зробимо.
<chuckles> Так, давайте це.
Давай. Такий колір рум'ян. Бачиш, він ще й запакований у нас, і ще я не підготувала його у нас з тобою.
Я буду перша.
Ти будеш перша. Сьогодні в тебе право першої ночі, так? Оля, ти знаєш, як його відкрити ще треба ж? Ну, так.
Все, нашла, нашла. Жінка може все. Так, і дивіться, ми зараз можемо це зробити чи пальчиками, чи навіть пензлем, який я тільки що використовувала для Ольги. Ефект одразу можу сказати, живого, здорового, молодого обличчя. Сьогодні є такий тренд, знаєте, природній і дуже такий, може, baby face, живого такого сяяння. Він дає можливості нам виглядати більш в трендовому образі, в макіяжі, який сьогодні не буде, як то кажуть, застарілим, буде молодити, підбадьорювати. І от я покажу зараз, Оля, і щоб ти, наші глядачі бачили, як одразу декількома рухами ми можемо зробити собі такий макіяж, в якому ви вже з'являєтесь.
Угу.
Покажу трошки, що це можуть бути щіточкою рухи, чи пальчиками, просто пальчиками на верхню повіку. Як тобі просто здається це відтворити?
Ну, супер.
Супер, так?
Супер.
А далі ми візьмемо пудру прозору. Запам'ятали відтінок, який у нас? Я буду, ще назви не вивчила, буду потім показувати ще більш детальні обзори, то ми з вами вивчимо. І ще один must-have сезону – це прозора пудра. Оля, як ти її показуєш у кадр? Покажи. Угу. Прозора пудра від компанії Mary Kay – це топчик з продажів. Я не встигаю їх виписувати, тому що цей продукт, по-перше, теж не комедогенний, він не забиває, не блокує пори,
Тільки можна там прям на камеру так.
але от, Оля, ану, але він допомагає нам з вами закріпити все те, що ми зробили. Він матує, не обов'язково його здувати там, чи якось махати по обличчю. Отаким методом, як то кажуть, пластиціювання, та, ми фіксуємо макіяж обличчя, який ми зробили. І вже те, що ми тут первинно нанесли, воно буде зафіксовано. Неважливо, ви будете попадати під дощ, чи буде, наприклад, у вас нагода пригнути в водичку, покупатися. Все залишиться на вашому обличчі. О, це потрібно будь-якій жінці, бо я, наприклад, дуже люблю ту дію.
О, це мені потрібно. <laughs> Це мені потрібно.
Вона прозора, її не треба підбирати по кольору. І це та пудра, яку ви можете сміливо дарувати не тільки собі, а вашим знайомим. Так? От, пудри ми зафіксувалися. Далі я беру, Оля, нову палітру, можеш показати її.
Угу.
Ближче беру інструменти.
Беру інструменти, і ми з тобою зараз будемо вперше спробувати те, що я ще не спробувала. Ох, які ж це кольори! Боже, які це відтінки. І я беру пензлі і буду зараз себе відчувати, наче художником, та літні кольори, яскраві такі кольори.
Літні. Яркі.
Зараз я візьму ще світлі відтіночки, а може і не візьму. Так, і я, як зазвичай, хотіла спитати, які б для тебе сьогодні були б актуальні відтінки? Рожевий, я так і знала. От, і ми зараз, Олечка, з тобою будемо робити диво на твоїх очах. Вони, ті відтінки, от конкретно цей, він такий яскраво сяючий, має перлинні вкрапління. І я мушу сказати, що мені саме цим відтінком хочеться сьогодні зробити такий макіяж на верхню повіку в стилі Smoky Eyes. Розтягнути його трошки до верху, щоб показати особливий такий грайливий настрій нашої гості Ольги, та? Яка, бачите, навіть ногтики має дуже яскраві, дуже красиві, гарні. Оля, глянь в дзеркальце. Угу.
Угу. Супер.
Дуже-дуже стильно.
Близько.
Поближче покажись, да. Угу, угу. Подожди, подожди, я так підсвічу тебе. Угу.
Як гарно.
Угу, угу.
Все близько хочу зняти.
Угу. Угу. Давай я, може, покажу тобі. Я ж там можу фіксувати, да.
Як воно буде, да.
Так, бо ми тут одночасно ведемо зйомку. О, дуже, дуже гарно.
Щоб прямо іменно очі були, щоб як красить.
Дуже гарно, Оля. Щас піймай.
Як будете красить, хочу, щоб прям близько було.
Ага, зараз, зараз. Поставити просто, щоб близько було, да?
Да, щоб прям близько, поки очі фарбуємо.
Угу. І воно трошки так повище поставимо. Угу, угу.
Угу.
Дуже гарно. Я одночасно працюю ще й оператором. <laughs> Подивіться, які палітри. Боже, я просто закохалась. Оля, добре, що ти сьогодні перша прийшла, і я на тобі змогла то все подивитися, як воно працює. Кремово-суха текстура. Одразу ж дивіться, як достатньо плотно, покривають верхню повіку. От, і мені здається, що це буде фаворит. Саме ця палітра буде фаворитом з продажів. Принаймні сьогодні, коли жінки проживають дуже багато стресів, дуже багато випробувань, викликів, та як зберегти свій настрій, як відновити свій ресурс, чи залишитися в цьому ресурсі. Багато є інструментів, і один з них – це косметика, яка може навіть, ну, як яскраві нігті, та, як доглянутий вигляд, додати фарб вашому життю. Та, Олечка, ну глянь в дзеркало, вашому життю і додати йому такого звучання, в якому ви, саме ви будете головною героїною.
Угу.
Зараз трошки розтушую. Мені дуже подобається, Оля, ти знаєш, от можна інтенсивний зробити колір, можна зробити навіть прозорий, такий більш, скажімо, невагомий колір. Але точно, точно слід звернути увагу на цю підказку від компанії Mary Kay для кожної дівчини, взяти собі і купити палітру для яскравих емоцій. Угу.
Така яскрава літня.
Класно, саме літня, да? Саме така от грайлива, яскрава палітра.
Угу.
Зараз я добавлю тобі світлих відтінків на під бров, та використаю палітру для макіяжу брів. Дуже, до речі, рекомендую вам взяти таку палітру. Зараз Оля її покаже. От, для того, щоб оформити ваші брови. Да, Олечка? Ану, подивись вверх. Бо тут є хайлайтер спеціального кольору, який мені потрібен. Отак. Угу. Як ти себе почуваєш в ролі моделі? Розкажи.
<laughs> Чудово.
Чудово, да? Ми з тобою як команда. Ти і я. Ану, подивись в дзеркало, бо не дуже можу достати до тебе. Ану ще, Олечка. Бо камеру ми дивимося, а я сюди підбираюсь. Так.
Так би кожен ранок хтось тебе нафарбує, зволоже.
Хто би покажи це в камеру, а потім я тобі підпрацюю брови.
Супер.
Угу. А скажи, якесь відчуття радості зразу з'являється з такими кольорами?
Ну, так звісно.
Я дивлюсь, оці рум'яна і тіні дуже класно гармоніюють один з одним, і прямо таки виходить такий образ the best. Так, зараз візьму відтінок.
Така яскрава одразу, то була вся така сіра.
Так, і ти подивись, як зелень проявилась. Зараз я візьму відтінок воску для тіней, для брів, яким я пропрацюю твої бровки. У тебе красиві брови. І я точно знаю, що кожна дівчина, особливо твого віку, молодого, має ще свої привабливі, соковиті ще кольори, але наша задача лише підкреслити те, що... А ну, подивись в дзеркало. Підкреслити те, що створив Бог, природа, да? Що батьки тобі передали свою красу природню, і зараз ми А ну, ще туди глянь.
Свою красу природню.
І зараз ми саме цим і займаємося. Так, дуже мені подобається тут такий пензель, щіточка, яка може відтворити буквально, знаєте, волосочки, яких, може, у когось і не достає. У мене є така проблема, і бачу, є трошки така потреба.
А в мене там взагалі нема волосся на цій стороні.
Да, я бачу, така потреба і у Олі.
Це рисую.
І ми зараз будемо то все, ілюзія буде у нас створюватися, наче у нас є свої волосочки. Да? Мені дуже подобається, що зараз в сучасному світі жінки можна дівчині знайти варіанти для відновлення будь-якого там, скажімо, недоліку. Да? Якщо волосся треба наростити, то ми нарощуємо, вії нарощуємо, да? Нігті. Я думаю, боже, як наші бабусі жили. Я маю м'які нігті, наприклад. Та, і мені дуже було, скажімо, важко, коли не було ще ногтьового цього революційного підходу, да, коли зараз дуже багато.
Ну, зараз багато всього. Ринопластика, кому дійсно подобається.
Та, що хочеш, да, що хочеш сьогодні. Тому сьогодні, от бачите, Mary Kay запропонувала навіть жінкам зробити собі корекцію брів вдома, маючи такий інструмент, як, а ну, Оля, глянь туди, як, зараз розчешу, як палітра для макіяжу брів.
Угу.
От така у нас буде магія з тобою. От така буде магія. А ну ще раз туди глянь. Угу. А ну ще раз. Ну ще раз. Угу. Так, тепер хайлайтером ми тут допрацюємо ті ділянки, які важливо, щоб зробити акцент на бровах. Угу. Оформимо додаткову таку лінію. Я сьогодні працюю в режимі, коли навіть навмання десь в чомусь я роблю ті акценти, да? Ну нічого. Так, а ну, Олечка, глянь. Потім допрацюємо після ефіру.
Угу.
Угу. А ну трошки тут ще. Угу. Ще трошки треба. От, дивись, Оля, як ти собі? Прикольно?
Угу.
Прикольно.
Незвичайно.
Незвичайно, незвичайно красиво. В тебе татуаж на губах?
А, так, вже старий.
Так, татуаж. Ну, тим не менш.
Треба побільше тепер.
Є дуже. Тепер що зробити?
Побільше.
Тут дзвонить. Ну, нічого, ми так зробимо. Отак поменше зробити, так?
Ну да, як зазвичай один чи два.
Да? Угу. Так. Я не знаю, але продовжимо далі. Олечка, нижнє повіка ти любиш підводити? Як ми з тобою зараз робимо?
Ні, не підводжу.
Не любиш, так? Да? Ну, я б теж не підводила, бо якось у нас так зараз вийшло дуже цікавий такий макіяж.
Угу.
Я б так сказала, макіяж, який, можна сказати, літня така от яскрава прохолода, та? Якої нам зараз не вистачає.
Угу.
Ну тоді давай з губами будемо теж робити макіяж губ. І я пропоную тобі зараз спробувати саме відтінок, який ми використовували для макіяжа вилиць.
Це я теж хотіла запропонувати.
Чому? Тому що мені здається, що це буде топчик. По-перше, текстура дуже, дуже легка, невагома. А ну дай туди глянь. Диви, як класно, так?
Угу. Супер.
Супер.
Капельку в камеру.
Капельку. Ага, покажи, покажи.
Капельку.
Ага, покажи капельку. Навчаємось, навчаємось, так? І зараз ми саме зробимо цю капельку щастя на губах, і ти відчуєш то, як то кажуть, прохолоду, як бриз на твоїх губах, який допоможе зробити їх натуральними.
Трошки так розподіли. Угу. Натуральними і одночасно привабливими, і попасти в гармонію з кольором. У нас з тобою вийшов такий дуже легкий макіяж, але з акцентом на очі, який підкреслив твої зелені, дуже привабливі очі. Та. І сьогодні ми зробили дуже мало рухів для того, щоб стати такою дівчиною, на яку неможливо не звернути увагу. І я зі своєї сторони дуже дякую тобі за сміливість. І у нас ще залишилось дуже багато кольорів в палітрі, які ми можемо спробувати з вами, якщо ви хочете прийти як модель на тест-драйв продукції Mary Kay, як це зробила Ольга. У нас є ще помади тінти, у нас є ще палітра тіней в теплих кольорах, тому не зволікайте, приходьте, і ми вам обов'язково покажемо те, що у нас є в ідеалі для кожної жінки. Ну і палітра для макіяжу брів. Олечка, закінчуємо наш ефір, так?
Так, дякую всім.
Скажи нашим глядачам, що це дуже цікаво, що це дуже...
Це дуже цікаво. Подивіться тільки, яка гарна, яскрава, а не сіра мишка, як прийшла.
Так, то запрошуємо вас.
І все таке зволожуюче, мені прям вообще дуже подобається.
Так. Завтра у нас буде тест-драйв наших новинок на 2 години 5 липня в жіночому клубі. Ми збираємо таку зустріч, на якій кожна з вас може бути зіркою. То дякую, завершаю свій ефір. Так, де він тут завершається?